Наступна головоломка. У нас є така рівність 6 відняти 1 дорівнює 6 додати 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один цирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один цирник щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 1 буде 5, 8 відняти 3 буде 5, 5 дорівнює 5. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.